Пані Ірина питає, дитяча має велике вікно 2 на 2 метри, але на північ. Є можливість встановити мансардне вікно. Якщо зробити його пластиковим і глухим, щоб не обслуговувати, не буде проблем з конденсатом. Проблема з конденсатом, вона комплексна, вона не стосується тільки вікна. Якщо ви подивитесь, друзі, технологічну карту, наприклад, фірм Fakro, Velux, ви побачите, що вони радять під мансардним вікном, щоб був прибор опалення, а саме радіатор. Да, не тепла підлога, радіатор або конвектор. Тому що саме це прибори, котрі називаються прибор опалення і котрі виконують часткову роль вентиляції, створюючи невеликий рух повітря. І саме це дозволяє точково обдувати вікно. Це піднімає температуру повітря біля вікна і таким чином воно не плаче. Тобто обдув плюс вища температура, ми відводимо точку конденсації далі від вікна, і воно не плаче. Наступне. Склопакети гірше працюють, коли вікно під кутом. І чим менше кут, тим гірше працює склопакет. Ви повинні це розуміти. Тому, коли я от у 2019 році собі шукав мансардне вікно, або в 2018 році, тоді у нас на ринку мансардних вікон з двойним склопакетом не було. Я замовляв завчасно, мені везли за кордону під замовлення. От, воно було дорожче значно. Зараз вже ці вікна, вони є, вони доступні. Тому зверніть увагу, що склопакет бажано двох, а якщо кут нахилу невеликий, то і трьохкамерний склопакет. Наступне питання стосується вентиляції. Яку систему ви формуєте? Якщо ваш будинок має примусову штучну вентиляцію, а ви це не зазначили в своєму питанні, то герметичні вікна – це норм, це нормально. Але якщо у вас природня вентиляція в будинку, то герметичні вікна вже не дуже гарно. У нас все ж таки є рекомендації в нормативах, щоб на поверсі були вікна на протилежних сторонах. Дивіться, друзі, мої вебінари по природній вентиляції. Я там детально на це звертаю увагу і розповідаю. Що, от, наприклад, у нас на другому поверсі з Галиною одна кімната повністю, да, і от у нас одне мансардне вікно відкривається і мікроклапана. Так от, коли спекотно, дуже не вистачає от тут створки, котра відкривається. От, щоб створювати цей рух повітря завдяки невеликому протягу. А в три сезони нормально, це тільки от влітку Відповідно, буває проблематично, але там кондиціонер все одно вмикається, рух повітря створює. Тому, якщо у вас велике вікно, воно глухе, і ви хочете поставити мансардне вікно теж глухе, тут виникає питання, хто робить вентиляцію, хто створює рух повітря для того, щоб ви себе комфортно почували, щоб не було парникового ефекту. Якщо примусова штучна вентиляція, без питань. Працюють датчики, датчики все це відслідковують і роблять. Тому тут треба підійти в комплексі і подивитися. Ну і потім монтаж. Монтаж самого вікна, в принципі, я не думаю, що там, ну, звісно, там треба буде замовити специфічний обклад для того, щоб забезпечити герметичність. Але на сьогоднішній день таке різноманіття герметиків, ущільнювачів, псулів, це без проблем можна все реалізувати. Тобто навіть звичайним вікном. Тобто я в цьому проблеми не бачу. Дякую за ваші питання. Ми рухаємось, друзі, далі. І за лайки також. Дякую.